В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, всечесні отці, сьогодні Православна Церква святкує пам'ять 40 святих мучеників, які були замучені у Севастійському озері. Це був час останнього в ряду гонінь на християн у Римській імперії. Останнього і одного із найбільших. Гоніння це було в часи імператора Діоклетіана та його наступників. Тривало воно порівняно небагато років, але було дуже і дуже жорстоким. Якраз в той час постраждала свята великомучениця Катерина, в той час постраждала свята великомучениця Варвара, святий великомученик Димитрій Солунський і багато-багато інших святих. І серед них і святі воїни, 40 воїнів, християн, від яких вимагали, відповідно до закону державного, поклонитися ідолам. Вони, як християни, відмовилися це робити. І тоді їх вирішили покарати. І покарати особливо. Їх завели у озеро, а на березі розтопили лазню і поставили охоронців. І сказали: хто погодиться виконати те, що належить вам за законом і за повелінням імператора, той може бігти в лазню і отримає велику нагороду і почесть. Хто ж буде впертий, то залишатиметься в озері, аж доки не прийде його смерть. І ось 40 воїнів стояли в цьому озері. Можемо уявити собі якраз ось цей день і цей час, нібито вже і весняний час. Але очевидно, що якщо довго стояти у холодній воді, Це є велика мука, хоч і повільна, але тяжка. І тому серед цих 40 один не витримав. І він побіг до цієї лазні, щоб рятувати своє життя, життя тимчасове. Але помер, бувши уражений гнівом Божим. І в цей час, коли він вже тікав, один з тих, хто був поставлений стерегти цих воїнів, побачив, як з небес спускаються 40 вінців. І побачив, що вінців спускається 40, а місце одне пусте, тобто стоїть 39, бо один втік. І тоді він, надихнувшись цим видінням, зрозумівши, що це вінці слави від Небесного Царя, які є вічними в порівнянні із вінцями слави від Царя земного, він покинув своє воїнське знаряддя і побіг, став сам у це озеро, щоби отримати цей нетлінний, нев'янучий вінець слави. І так вони всі загинули, були замучені за віру християнську, але не зрадили її, не піддалися вмовлянням, облесливим словам, пропозиціям нагород і почестей і пошан. Тому що вони, ставши християнами, дали обітницю Богові. І цю обітницю дотримали. І тому, хоч вже пройшло понад 1700 років від того часу, але досі кожного Великого посту ми звершуємо прославлення цих святих. І не тільки звершуємо їхню пам'ять, а і давня церковна традиція була, яку можемо бачити і дотепер, скажімо, у соборі Святої Софії у Києві і в багатьох інших старовинних храмах, у чотирьох арках, на яких тримається купол церковний, от у цих чотирьох арках малювали образи цих 40 святих, по 10 в кожній арці. Чому?
Здавалося би, багато є святих. Чому саме зображали цих святих мучеників? Тому що, як було сказано ще в давній час, кров мучеників є насіння віри. Віра мучеників, їхнє сповідництво є тверда і міцна опора для віри церковної і зразок для всіх нас. Як купол церкви тримається на цих арках, так і на подвигу мучеників тримається сповідання всієї церкви. Сьогодні недаремно у Євангелії читалася притча про найманих робітників. Коли вийшов чоловік на торжище і побачив, що стоять люди, які чекають на найману працю. І він сказав: ідіть працювати, і заплачу вам по динарію. А це була звичайна денна плата найманого працівника – 1 динарій. Вони пішли працювати зранку. Вийшов він через декілька годин, бачить, стоять ще. Він і їм сказав: ідіть, працюйте, і те, що належить, я дам вам. Вийшов ще і знову бачить. І вже під кінець дня, як говориться, об 11 годині. 11 година – це 11 година після сходу сонця. Тому що це був старовинний лік часу. І ті години, які ми читаємо у Священному Писанні, 3 година, 6 година і так далі. То ми маємо розуміти, що це не так, як ми звикли зараз рахувати години. Непорушно. 24 години, і ми рахуємо за годинником, не за сонцем, а за годинником нашим. А в той час рахували від сходу сонця. Зійшло сонце, початок дня, година пройшла одна, оце перша година, 3 години пройшло, це третя година і так далі. І ось об 11 годині, вже під кінець робочого дня, вийшов і бачить, ще стоять. І він питає: вас ніхто не найняв? Ні. Ну ідіть, попрацюйте, що належить вам дам. І коли закінчилася робота і почав розраховуватися господар, то тим, які працювали одну годину, він дав по динарію.
Ті, які працювали цілий день, думали, що їм дадуть більше. Раз ті, які годину працювали, їм дано по динарію, то вони ж працювали цілий день, мабуть, їм більше дадуть. Але їм теж було дано всім по динарію. І почали вони нарікати. Господар каже: чи не за динарій я з вами домовлявся? Хіба я вас ображаю? Я вас найняв на працю, обіцявши вам звичайну плату найманого працівника. Я вам її даю. Хіба я не вільний у своєму, якщо я й цьому хочу дати так само, як і тому? Хіба я не вільний в цьому? Ця притча недаремно читається саме у зв'язку з пам'яттю 40 мучеників. Бо згадаємо, щойно говорили, як воїн, який сторожив, тобто був у служінні мучителів, коли побачив вінець, що вже сходить, то покинув свою службу і став серед мучеників, і отримав такий самий мученицький венець, як і ті, які мучилися тривалий час. Вчора ми читали із Євангелія про страсті Христові. І там розповідалося про розбійника, який на хресті, будучи розіп'ятим біля Христа Спасителя, сповідував його, сказавши: «Пом'яни мене, коли прийдеш у царство Твоє». Господь розбійнику, злочинцю, сказав: «Сьогодні будеш зі мною в раю». Це настановляє нас, по-перше, ніколи не втрачати надії на милосердя Боже. Ось прийде час Великодня, і будемо читати слово огласительне Іоанна Златоустого. І там він, святий Отець, звертає нашу увагу на цю притчу, на ці слова, що якщо хто і в 11-й годині прийде, не залишиться без нагороди. Але це не означає, що маємо у нерозумності, лінивстві духовному проводити своє життя, думаючи, ось колись прийде час, чи то в старості, чи то менше буде праці, а більше буде вільного часу, от тоді буду виконувати заповіді, тоді буду ходити до церкви, тоді буду більше звертати своєї уваги на справи віри. Не буде цього.
Бо не можна в один день посадити дерево, а завтра збирати з нього плоди. Не можна, бо повинен пройти час. І так само бачимо Царство Небесне. Слово Боже сіється, але воно повинно прорости, воно повинно зміцніти, і тоді дасть плід. А хто думає, що буде жити звичайно, гріховно, а потім колись прийде час і розкається, бо розбійник же розкаявся, бо цей воїн отримав вінець мученический разом з іншим, от і я так зроблю. Не буде цього. Тому що Господь сказав, раб, який знав волю господаря свого і не виконав, буде й битий більше. Якщо ти не знав про Слово Боже, не знав про вчення Христове, не знав про те, чого навчає і чого настановляє церква, не знав Божих заповідей, то тоді, коли ти навернувся, тебе тоді Господь і прийме. Але якщо ти християнин, якщо ти знаєш, якщо ти приходиш в церкву хоч раз на рік, на Пасху, але ж приходиш. Якщо тебе хрестили в церкві, і ти нічого не робиш, щоби бути християнином, то не сподівайся, що прийде такий час колись. Зараз буду грішити, а колись навернуся. Бо може цього і не статися. Не обманюй себе. Бог милосердний, і Він приймає всіх грішників. Але не всі грішники розкаються в своїх гріхах. І тому не покладаймо надію на те, що колись розкаюся. Поки маємо час, творімо добро. Бо із 40 мучеників один сподобився навернутися, інші ж не побігли. Воїни, один тільки. А 39 витримали муку, значно довшу і більшу. І зараз, дорогі брати і сестри, бачимо, як подібні речі відбуваються і в наш час, як було і в давні. І зараз вимагають: зречися того, чому ти присягав. Ось тобі велика зарплата, ось тобі почесті, бо на нашому боці сила, на нашому боці влада.
А де твоя сила, де твоя влада? Ось коли ми читали канон великомученику Димитрію Солунському, як правитель казав до святого Димитрія: навіщо ти поклав надію на людину, яка загинула насильственною смертю? Так і їм казали, цим святим мученикам, в кого ви віруєте? В того, кого розіп'яли і він помер? Ви кажете, що він воскрес, але це неправда. Але те, що він помер, всі знають. І на кого ви надієтеся? Ви ж теж помрете, ми вас замучаємо, якщо не зробите. А ось зробіть те, що ми кажемо, і почесті вам буде, і нагорода, і володар земний буде вами задоволений, буде вам добре. Нічого не змінилося у лукавстві від тих часів і дотепер, тому що начальник лукавства один, який залишається, дух лукавий, диявол, який як наших прабатьків спокушав, так і тепер ці спокуси сіє. Але як тоді Господь переміг в серцях цих мучеників, тому що вони залишилися вірними і тому залишилися святими. Так і тепер, хто залишається вірним, той отримає і від Бога нагороду, не тільки честь від народу нашого. Тому, дорогі брати і сестри, в сьогоднішній день особливо помолимося, попросимо святих мучеників севастійських, щоб вони разом з всіма іншими святими були молитовними заступниками землі нашої, особливо нашого воїнства, тому що і вони були воїнами, і вони знають, що таке воїнське служіння. І нехай Господь береже всіх нас від спокус, дає нам сили твердо сповідувати свою християнську віру, не хитатися. І якщо будемо міцними у своїй вірі і жити згідно неї, то і ми отримаємо вінець слави від Отця нашого Небесного. Амінь.